Ну і незважаючи на вчорашні обстріли, майже всі пункти роздачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова працювали. Мирні жителі і далі приходять по продукти, тому що ситуація на сході країни на межі гуманітарної катастрофи. Напередодні штаб відкрив новий напрямок – допомога мирним жителям міст на лінії вогню. Детальніше Вікторія Чистюхіна.
У Донецьку відновили свою роботу майже усі пункти видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Як і раніше, не видають продуктові набори у Горлівці та Ясинуваті. У Донецьку не працювали пункти видачі тільки найбільш обстрілюваних районів – Петровського та мікрорайону Октябрський. Але набори мали змогу отримати усі мирні мешканці, звернувшись до пунктів у інших районах.
Пенсию не получаю с августа. Вот. Скоро 70 лет. Как же без помощи обходиться? Ужасная обстановка. Ну как это так? Бомбят мирное население.
Кожного дня життя мирних мешканців під загрозою, але не дивлячись на небезпеку, вони все одно йдуть за єдиною на сьогодні допомогою.
Я не получаю пенсии. Третий месяц. Жена не получает пенсии. С августа месяца. Работает, зарплату не получает. Дочка работает, зарплату не получает.
Після загострення ситуації на Донбасі за дорученням Ріната Ахметова у штабі почав працювати напрям «Екстрена допомога мирним мешканцям, які проживають на лінії фронту». Це означає, що допомогу продуктами, ліками та усім найнеобхіднішим здійснюватимуть безперервно та у найстисліші терміни. Гуманітарний штаб «Допоможемо» звернувся до міжнародних організацій, а також до всіх сторін конфлікта із закликом про припинення бойових дій на сході України.
Мы обратились с просьбой и с призывом прекратить боевые действия на территории Донецкой и Луганской области, перейти в формат переговоров и перестать убивать мирных жителей. Ни одна война не может быть оправдана, ни одна цель не может быть самая благая оправдана смертью мирных жителей. Еще в начале вооруженного конфликта Ринат Ахметов был единственным человеком, который призывал остановить войну и доказывал, что нельзя путем войны добиться мира. Прошло полгода, и на сегодняшний момент тезис о том, что нужно прекратить войну и сесть за стол переговоров, и только в переговорном процессе добиваться мирного решения этого конфликта, остается сверхактуален.
А поки волонтери працюватимуть для мирного населення і надалі, наразі людям видано вже більш як 1,5 мільйони продуктових наборів. Штаб Ахметова робитиме усе можливе, аби не допустити гуманітарної катастрофи і доставлятиме надалі допомогу, якої сьогодні потребують мільйони людей. Вікторія Чистюхіна, События, канал Україна.